Всім привіт, друзі! І це мій влог до Турції. Насправді я його вже давно закінчила, але так і не зняла початок, тому це початок, нічого не станеться. Дивіться. І починається ця кончена, мені ненависна озвучка, і значить, ми сидимо в Grand Boss з Анною Марією. Там нам дали отакі от бутербродики, батончики і водичку.
Бутерброд добрий. Вухарі бутерброд.
Угу. Насправді ні. Естетичні вставочки з поїздки, щоб ви бачили, з яким файним видом ми їхали. І наступний кадр – наша перша зупинка у Львові. Ми, коротше, приїхали на зупиночку у Львів.
Нарешті.
Опля. Боже, подивіться, яка краса. Оце наш автобус. Рандомні кадри з кордону, тому що в оператора руки жо. Уф, і просто подивіться на цей червоний місяць. Під час зйомки даного фрагменту ми говорили з Мариною, тому зараз попробуємо передати зміст.
Отак виглядає бургер. Пробуємо, пробуємо, давай. Давай вже, давай, давай. О, ням-ням-ням.
Що, реально добре?
Да, да, це дуже смачно, Катя, пробуй.
М, а ну дай попробувати. Ммм, смачно. Тут до нас прийшов пес просити їсти, і ми йому дали кабаноси. І жорстка розминочка після довгого сидіння в автобусі. Ви можете бачити по лицю Марини, що вона в шоці. Я, коротше, думала, що на одній таможні закінчилося, але то не то. Я тільки заснула, тут мене будять, бляха. Ну, надіємося, що це останнє.
Я почала. Які твої враження?
Ти знімаєш зараз мій батник. Файні враження, слухай, поляки нормально нас.
Коли на тому проклинала, не хотіла нічого, нічого, нічого. На годиннику два тридцять шість.
Я хз.
І ми ще чекаємо. Треш, просто треш.
У мене вже очі стекляні.
О, у мене теж таке саме.
Real. Секундочка relaxation, і тут вже Марина нас зустрічає. Іди сюди. Та ти що?
Бля. Качка. Боже, я так скучала.
Ребятки, продовжуємо влог, ми вже у Варшаві, йоу!
Біг Бен. Я пердоля.
Курва, яке то бидло, шлімак. Та ти фоткаєш мене? Я ужасна.
Е, ви дуже красиво виглядаєте на Варшаві центрум.
Заходимо в метро і намагаємося вести себе адекватно цілих три секунди.
Їдемо в метро.
І так, три, два, один.
Так.
Включаємо неадекватного туриста.
Так,
Я хотіла прослизнутися, але не вийшло.
Мені так подобається, мені так подобається це сторіс.
I just wanna be the part of
Заходім.
Ходімо.
У мене, кстати, прищ на жопі, мене жопа болить.
Вау, тільки подивіться, це ми йдемо в Starbucks, де кава коштує, бляха, як наші нирки, і на смак вона як болото. For real. Шукаю дорогу, коротше, до метро якогось тросика.
Всім здоров, ребята, знов. Ми в новому составі, знову в Макдональдсі. Чекай. Ангеліна, твої враження. Може, красотка?
Мої враження, я від дороги, але так то все класно. Але дорога просто.
Та, я погоджуюся, в нас, в нас то саме. Отак ми сидимо за таким видом.
Ну вот, короче, тут Катя.
Заплітаємо косички, тому що завтра на море. Я трошки виглядаю як бомж. Зараз ми за... За півгодини будемо їхати в аеропорт. Маринка виходить. Ми мали виїжджати в дев'ять, уже дев'ять двадцять. Дивіться, це Ісус. Докладую обстановку. Отак от ми винесли всі чемоданчики. Це baby борщ маленький. Домініка! Ось, погнала. Ми їдемо в таксі. Марина. І потім ми ставимо руки. То є. То є літак. Oh my God. Враження, ваші враження.
Нормально.
Мене щось мені стрьомно, дуже мені стрьомно.
Туалет.
Ангеліна, твої враження.
Хочу туалет.
Роблю вигляд, що я статично сплю, тому що насправді я сплю так. Друзяки, ми вже летимо десь дві години. А знаєте що? Я зроблю, коротше, переходик. І зустрінемося вже в Туреччині, йоу. У нас тут трешняк відбувається.
Ну, я
Чекай. Домінічка? Так, народ! Їдемо у Кемер! А він мене все не пускав.
Вау!
Ребята, ми вже їдемо годину і ми сігнал. Ребятки, ми приїхали, і це наш вхід в готель. Тут капець жарко, бляха.
Це просто дурдом.
Та. О майо, подивися на цей лухарі. Короче, ребята, я вважаю, що це лухарі. Бартек, say some words.
Bartek? No, it's Carol.
You don't, you're not?
Carol. I'm not. I'm.
Uh, you say bullshit.
I'm not a Bartek. I'm Carol.
It's, it's a bullshit. Uh, say some words.
No, no, no. I I'm Bartek.
Say some words.
Uh, Carol.
Yeah, you are, and I said that you are Bartek. What do you think about our hotel?
It is a nice. Uh, what do you think?
I think uh, тоже що nice.
<laughs> It is a nice place.
Okay, I uh, I have the same opinion. Yeah, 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 yeah.
Yeah, nice place. I think it's Luxury.
What? What?
Luxury.
Тато приїхав!
Два, три. У нас десять хвилин, щоб поїсти. Ми тільки зараз закінчили всі наші справи.
Що, реально?
Йдемо щось похавати. О, дивіться, коти, тут коти ходять, я в шоці. Ми вже покушали і чекаємо зараз нашого раба, щоб він привіз наші валізи. І зараз будемо заселятися.
Ми йдемо на disco party, ми йдемо бухати.
І потім, да, та, і потім ми йдемо на диско, йоу, і я зніму вам, що там буде.
Bye, bitches.
Дивіться, які ми файні виходимо вже на вечір.
Дуже файні, особливо моє їбало.
Ідемо гуляти.
Єдиноріг. Що це за єдиноріг?
Боже, дурне.
Санта Лучія, Санта.
Ідемо дивитися на пляж. Купальник, в мене труси і, і лівчика нема. Капець, вода тепла. Ребята, це, вода це просто літепло. Ну просто літепло.
Молоко, молоко.
Це, це молоко, це, це капець.
Завтра ми беремо купальники і йдемо купатися.
Так.
Уночі.
Вночі. І зранку теж йдемо.
Уночі. І зранку. Встаємо скільки?
Зранку взагалі.
Шість?
О, дивіться, ну дивіться на цю воду, це капець. Все, влог з першого дня закінчується, тому що ми спати.
Я буду на Катю всю ніч. Мені страшно.
Ем, це неправда.
Рот свій офнула, придурок.
І тут ліса, поля. Там два якихось нубіка стоять. Лохі! Лохі! Курва. Зустрінемося завтра. Сьогодні, надіюся, що заснемо в другій, бо ми збираємо завтра якби в шостій вставати на море. <laughs> Так, кого ми обманюємо. Побачите, ви побачите, так що до завтра. Можете нас привітати, ми встали в шостій ранку, тільки ми трошечки, та, <laughs> десь дві години поспали, тільки ми трошки перевалені. І ми йдемо, як ні в чому не бувало, на море. <laughs> А типа ми дуже бодрячки, і для нас взагалі нормально вставати в шостій ранку. Я навіть не вмивалась. Зустрінемося на морі. Зараз переходик. Переходик.
Давайте на пірс підемо.
Це капець. Дивіться, яка краса. Дивіться, який у мене лук.
Привіт. А це мій, дивіться, як у мене ззаді футболка.
Дуже класно. Ми йдемо на сніданок.
Англія кормить.
Продуктивний день.
Ми йдемо їсти панкейки з нутеллою.
Йоп. <laughs> Ребят, дивіться, ми, коротше, сидимо як бомжі, тому що в нас прибирають номер.
Нам сказали, що ми шумимо.
Якась уборщиця захопила наш номер. Нам страшно. Ми зараз.
Іди на розвідку, Ангеліна.
Це якась терорист.
Типа незаметно зніми.
Це терористка. Це терористка, вона тероризує нас і наш номер.
Зніми незамітно, типа ти просто гуляєш, типа ти по телефону говориш.
А мені так знімати? Ульо? Ульо? Ага. Добре.
Є? О.
Є?
О, все? Так, ідемо зараз зразу оціночну, на оціночку зразу. А ну. Це нормально? Ну.
Та взагалі норм.
А ну. А ну. Боже, неадекватно. Зато чистенько, боже, вона за п'ятнадцять хвилин поприбирала.
Кача! Сіськи!
А! Нюхай бебру, Марин. І зараз ми ще будемо йти отуда на горки. Але собі норміс. Отак живемо. Друзі, ми відправляємося в аквапарк. І все, от, отакий. Подивіться на стілягу Марінку. Вона, бідося, бляха, має купатися так, бо згорить нахер. <laughs> Вона тепер наш араб. Ні.
Зато я в очках Міу-Міу.
Отакі от тут горки. Ми йдемо купатися. Я не буду знімати, тому що мені ще потрібен телефон. Bye-bye. She knows something. Тож для влогу маю зняти.
Я геній, тому зняла не лухарі їду, а нікому не потрібні джемі, салати і фрукти.
Отак от, ребята, ми кушаємо з таким видом. Це мій сніданок. Їдемо на яхту, Марин.
Вайб.
Um, коротше, ребята, мінус вайб.
Вело.
Ми чекаємо нашу, наш трансфер уже хвилин сімнадцять двадцять, а у нас вже має бути відплив.
Так от він вроді.
Пару слов.
Я просто. Як сказати, він запізнюється на сімнадцять минут. Нам казали, щоб ми тут були як ж таки за півгодини часу.
А ми були.
А ми були, ми ж тут сидимо на сходах, мене вже жопа оніміла.
Ну.
Реально файне.
Зараз ми, коротше, незамітно, ребятки, так знімемо краша Марини.
Боже, я собі знайшла свого, свого.
То він?
Де?
Ні.
Ні, та він малий. Оце от, білі кроси, білі кроси, Nike Force.
А, ото, отой, коротше, оцей, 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 оцей.
Ну він дуже такий прям мі-мі-мі.
Як називається? Ну, коротше, отут вставочки зараз будуть з його інстаграма. Тут, тут, тут.
Тут. Ти там його і не слышиш.
Як вам?
Ні, ти там не лишаємо його, я завідуйте, в мене є його інстаграм.
Як вам? Да. Такими корчами їдемо ми, коротше, на яхту. Це просто капець. Ми чекали його тридцять хвилин. Зараз він їде, бляха, під десять максимум. Зараз такий жорсткий переход зробимо, і ми на яхті. Все, ребятка, ми вже...
Ми вже на яхті.
Ау! Ой, ми на яхті, от дивіться.
Тут дуже гарно.
Дивіться, ребятки, як ми собі тут їдемо. Це наша яхта. Бумбая тум туру ту. Мене вже замахала Марина, у мене пасивна агресія починається, тому що їй не подобається, як її фотки.
Типа, віч, не вот так. Катя, не вот так вот, а вот так вот. Так.
Господи, мати Василева, Боже, поможи, помилуй.
На. Ну, Катя, будь ласка.
Отака тут моцна дира, ребята. Виглядає елітно, я вважаю. Всім привіт! Ми сьогодні останній день уже на морі, і завтра ми вже їдемо. І зараз я просто покажу, зроблю обзор на оце бунгало, в якому я зараз сиджу. Вот тут, коротше, отака от штучечка, отакі два лежака на дворі, щоб могти загоряти. Зараз я з цього боку знімлю. Отак от. Я зараз. Отак от ми заходимо, коротше, дуже по-елітному. А, вдаряємося трошки головою. Отут одне місце всередині з тіньком, отака от вертушка зверху. Гелікоптер, гелікоптер. І цей Марина тут спить, теж на одному місці. Тут, коротше, є холодильник. І в холодильнику водичка і півко, яке я зараз п'ю. Тут таке <laughs> трошки вирішили в останній день розігнатися, трошки у нас таке трошки весілля виглядає. Ну, дивіться просто наш стіл. Це капець просто. Ну,
Нас четверо дівчат, маленьких, таких худеньких.
коротше, я потім знімлю продовження, наскільки ми його спорожнили. Хоча я думаю, що ми все з'їмо.
Я тихо, я думаю, що ми на зубах купили.
Ну, так що, е, переходик. Пяу. Йоу!
Треба шапку вішати.
Все. Як ви <laughs> поняли, ми, коротше, у нас не було проблем, щоб змести це все.
Павло Бібаров, третій дочка.
Аналіна, я пару слов.
Перезвонювала, то ви не брали трубку.
Я сказала пару слов, ти чучундра.
Я добре попоїла.
Бля, а ну чекай.
Саме люблю.
А ну дивись, дивись ще раз, Мара. І останній вечір ми тут ідемо похавати. Зараз друга ночі чи яка.
Я тобі брехав.
Марина дуже жорстко хоче нарватися, щоб нас знову відхерачили.
Одинадцята сорок. Да, я дуже люблю, коли мене мене на це фетиш.
Добре.
Катя, відкривай.
Добре, так відкриваю.
Скоріше. Ти чисти зуби.
Срати хочеш? Хочеш, я знаю, ти хочеш. Бля, ну за що мене? Дивіться, як тут зараз буде блискати. О, та ти шо? Друзі, всі сплять.
Уже не в Турції, плюс вайб.
Ми їдемо вже не в Турції, да. Катя це вставить у блок. Блок, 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 блок.
Во.
Е, і ми їдемо, будемо купувати сьогодні Dyson.
Або Dyson, або Юб. Ну, подивимося, що купити.
Dyson або Юбку. Мені не подобається, як я зробила з куликом зараз. Катя виріже, добавить фільтра. Катя як нуб сіла отам. Дуже красивий хвостик такий, видите, вона така як слей.
Якісь два мужчини, які заходять.
Це пока.
Курва, Дубцон. Дубцон. Я взяла Дубцона. Щось вони не любляться. Тільки що Машка нашипіла на Дубсона. Окей. На цьому ми вже точно завершимо влог, тому до наступних зустрічей. Надіюся, вони будуть скоро. Я надіюся, це не звучало занадто офіційно. Па-па!